Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Флору Янчук з Одеської області вітає піснею дочка Тетяна Михайленко. Дорогого чоловіка, батька, пастора. Михайла Михайловича Опаленика з Закарпаття вітають з ним народження дружина Марія, п'ятеро дітей, зять, теща, брати і сестри помісної церкви, бажають щастя, міцного здоров'я, Божих благословень і слова з псалтиря. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від нього надія моя, тільки Він, моя скеля й спасіння моє. Він твердиня моя, тому не захитаюсь. Ти, мой Бог святой, як тебе стремлюсь, ібо знаю в тебе покой. У твоїй груди успокоюсь я. Успокоится сердце мое у твоей груди успокоюсь я. Успокоится сердце мое знаю. В твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. В твоей груди успокоюсь я, успокоится сердце мое. уже не лишит меня этой радости неземной. Серце моє. Катерина Щербина з Одеської області повідомила про братів і сестер Плахтіївської церкви, які народилися в Грудні це Каріна Олефір, Варвара Андріївна Мандриченко, Павло Акимович Кобиленко, Владислава Кошельнік та Ольга і Наталя Васильівна Расказови. Для них побажання таке. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві. А в січні народилися Віра Йосипівна Бардай та Володимир Йосипович Кошельнік, для них, щоб ви поводилися належно щодо Господа у всякому догодженні, у всякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. Зміцняючись усякою силою та могучістю слави Його для всякої витривалості й довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі у спадщині святих у світлі. Святая присні. Іщенє, святая принесні. А зараз продовжимо досліджувати Біблію разом із пастором Віталієм Козубовським. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, у нашій минулій передачі ми почали говорити про послання до римлян. Сьогодні ми приступаємо до вивчення тексту цієї книги. Будучи посланням, цей твір починається зі слів вітання. Отож, читаємо перший вірш. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол. Вибраний для звіщання з Євангелії Божої. Ім'я Павло походить від відповідного латинського імені, що означає малий або незначний. Спочатку автора цього послання звали Савлом, але ми читали у тринадцятому розділі книги дії святих апостолів про те, з яким чином ім'я майбутнього апостола було змінено. На самому початку свого послання. Павло називає себе рабом Господа Ісуса Христа. Причому, друзі, ми знаємо, що Він добровільно став слугою Спасителя. Господь Ісус Христос полюбив нас і віддав себе за нас, але ніколи Він не робив нас своїми рабами. Ми з вами, друзі, повинні добровільно прийти до нього. Він ніколи не буде примушувати людину служити собі. Пам'ятаєте слова Ісуса про Єрусалим, які ми знаходимо в тринадцятому розділі, в 34 вірші з Євангелії від Луки. Єрусалиме, Єрусалиме! Що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе? Скільки раз я хотів позбирати дітей Твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли? В іншій ситуації Господь говорив. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Ці слова ми читаємо у п'ятому розділі, в сороковому вірші з Євангелії від Йоанна це велика честь, друзі, стати слугою нашого Господа Ісуса Христа. Однак людина повинна прийти до нього добровільно, тому що Бог не стане примушувати його. У дев'ятому розділі книги дії святих апостолів ми читали про зустріч Савла з Господом Ісусом на дорозі в Дамаск. Господь тоді сказав Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? А той запитав, Хто ти, Господи? Христос же відповів йому Я Ісус, що Його переслідуєш ти. У той самий момент Павло пізнав Ісуса як свого Спасителя. І відразу ж, після цього Савел звернувся до Христа із запитанням, чого Господи, хочеш, щоб я вчинив. Саме в той момент Павло став добровільним рабом Ісуса Христа. Павло називає себе рабом Ісуса Христа і покликаним апостолом. Зверніть увагу, що він саме покликаний апостол. Тобто, зовсім не сам Павло прийняв рішення стати апостолом. Це був вибір самого Бога. Саме Господь Бог призвав до себе Павла. Спочатку Павло став добровільним рабом Христа, а вже після цього Бог назвав його апостолом, свідком Господа Ісуса. Тільки той, кого обрав сам Бог, зможе стати Його слугою, і тільки при цій умові Бог стане використовувати таку людину. Але, на жаль, у наші дні служінням нерідко займаються ті люди, що ніколи не були покликані Богом. Напевно, ви знаєте, що великий пророк Старого Завіту Єремія був покликаний Богом, коли був ще хлопчиком. Він сам пише про це на початку своєї книги. Саме через Єремію Бог говорив до фальшивих пророків цих пророків я не посилав, вони побігли самі. Я їм не говорив, та вони пророкують. Ці слова ми знаходимо в книзі пророка Єремії у 23 му розділі і в 21 першому вірші. Єремія був покликаним пророком, а Павло був покликаним апостолом. У першому вірші Павло назвав себе апостолом. Слово апостол буквально перекладається як посланець. У Іванілі від Йоанна в тринадцятому розділі, у шістнадцятому вірші, ми знаходимо слова Господа про те, що посланець. Або буквально апостол, не може бути більшим за того, хто послав його. Це ж саме слово ми зустрічаємо в Посланні до Филипян у другому розділі, у 25 му вірші, де також говориться про посланця. Слово апостол має в Новому Завіті особливий зміст і відноситься до тих людей, що були обрані Господом Ісусом для проголошення з Євангелії. Апостол. Повинен був бути свідком Воскреслого Христа. У Першому посланні до Корінтян, у 15-му розділі, у 8-му вірші, Павло сам говорить, що Воскреслий Господь з'явився йому по всіх, мов якому недородкові. І після цих слів, на початку 9-го розділу того ж послання, Павло ставить риторичне запитання Хіба ж я не вільний, чи ж я не апостол? Хіба я не бачив Ісуса Христа, Господа нашого? Ще одним свідченням того, що Павло був апостолом, були його дари знамення. Павло сам стверджував, що він може говорити іншими мовами. Я думаю, що коли Павло проходив через територію Галатії, там було багато грецьких міст і селищ, де жителі говорили невідомими Павлові діалектами. Але я впевнений, що Павло міг вільно говорити мовами всіх тих селищ, у яких йому доводилося проголошувати євангельську звістку. Павло мав апостольський дар мов. Також у нього був дар зцілень, дар, який, на мою думку, відсутній у наші дні. Коли Бог зцілює хворих сьогодні, він робить це сам. І я завжди говорю, що волію звертатися зі своїми хворобами особисто до великого лікаря. Не звертаючись за допомогою до його асистентів, я не сумніваюся, що Бог зцілює людей у наші дні, але я впевнений, що сьогодні він не дає цього дару людям. Однак Павло володів даром зцілення тому, що був справжнім апостолом. Крім того, апостол Павло міг повертати до життя мертвих. У новому завіті ми знаходимо свідчення того, що і апостол Петро і апостол Павло повертали померлих людей до життя. Вони були справжніми апостолами. Отже, Павло був рабом Ісуса Христа, він був апостолом, вибраним для звіщення Євангелії Божої. Слово перекладене як вибраний у грецькому оригіналі звучить як відділений. Причому відділений не від чогось, а відділений для чогось, відділений для звіщання Євангелії Божої. Слово відділений це досить цікаве слово. Це одне з тих слів, що здатні нести дещо зовсім протилежних один одному значень. Павло був відділеним християнином, але відділеним для чогось, а не від чогось. Я боюсь, друзі, що в наші дні. Багато християн прагнуть до відділення від чогось. Нерідко сьогодні нам доводиться чути сповіді віруючих, коли вони з гордістю повідомляють про своє відмовлення від чогось у житті. Але не це головне подумайте, друзі, для чого відділені ви особисто. Павло пише у першому посланні до Солонян, що жителі Солуні відвернулися від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові. Але при цьому вони не хвалилися цим. Їм просто не потрібно було говорити про це, тому що вони були відділені для Господа Ісуса Христа. Життя християнина, що відділений від чогось, але не відділений для Христа, буде марним. Його життя буде позбавлене радості. Такий християнин може перетворитися в звичайнісінького, похмурого циніка. Проводячи церемонії одруження. Я зазвичай запитую нареченого і наречену, чи обіцяєте ви любити одне одного і зберігати себе для свого обранця і ні для кого іншого? Це і є відділення для однієї людини. У цьому полягає суть шлюбу. Уявіть собі, молодого чоловіка, що відразу ж після весілля заявляє своїй дружині у мене в місті є подружка, і я думаю, що проведу цей вечір з нею. Як не абсурдно це не звучало б, але багато християн схильні саме до такого відділення. Однак, якщо ми по справжньому відділені для Христа, наше життя буде притягувати людей, а не відвертати їх. Якось одна молода дівчина сказала мені, ці християни, вони як сіль, сіль викликає справу. Подумайте про ці слова, друзі. Чи викликаєте ви в комусь спрагу до Христа живої води? Слово відділяти це грецьке слово «афоридзо». Саме від цього слова походить наше поняття обрій. Вам не приходилося зауважувати, що коли злітаєш на літаку, обрій ніби розширюється? Я пам'ятаю, як одного разу я повертався з Греції. Наш літак летів за фін. Коли ми ще стояли на злітній смузі, я намагався побачити Акрополь і море, але нічого не було видно. Але варто було літакові відірватися від землі, як уже були видні і море, і Акрополь, і навіть прибережні острови та гори. Причому чим вище ми піднімалися, тим ширше ставав обрій. Ось чому так чудово бути відділеним для Господа християнином. Тому що в цьому випадку він ніби розширює наші обрії. Саме про це говорить апостол Павло в першому посланні до Коринтян у тринадцятому розділі, в одинадцятому вірші. Коли я дитиною був, то я говорив як дитина, як дитина я думав, розумів, як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Я згадую, як у дитинстві мені мимохідь доводилося грати в дочки матері. Справа в тім, що в містечку, де жила моя родина, було багато дівчаток, і всього лише декілька хлопчиків. Тому мені, на моє велике незадоволення, доводилося грати разом з дівчатками. Але, зрештою, я переріс цю гру і почав грати в футбол з іншими хлопцями. Дочки матері мене більше не цікавили. У мене з'явилися зовсім нові обрії. Сьогодні я переріс і це. У мене тепер зовсім інші інтереси. Мій обрій розширився. Тому, друзі, коли ви відділяєтеся для Христа, це зовсім не означає, що ви обмежуєте свій кругозір, заганяючи себе в якісь вузькі рамки. Навпаки, ваше життя стає багатшим, тому що на вас чекають зовсім нові переживання та події. Тепер відзначимо, друзі, що Павло говорить, що він був відділений або обраний для звіщання Євангелії Божої. Інакше кажучи, зовсім не людина створила Євангелію. Коли ми з вами з'явилися в цей світ, Євангелія вже існувала багато століть. Це Божа Євангелія. Ми можемо прийняти її або відкинути, але це зовсім нічого не змінить, тому що благовістя було задумане самим Богом. Далі прочитаємо другий вірш, що говорить нам про цю Євангелію, яке він перед тим приобіцяв через своїх пророків у святих Писаннях. У цій Євангелії не було нічого нового, вона була обіцяна ще Божими пророками, і нагадування про неї ми знаходимо впродовж усього Старого Завіту. Ця Божа Євангелія містить звістку про те, що Бог любить людство. І що він передбачив спосіб, як спасти це людство. Бог приводить людей до себе, Він виявив любов до нас, віддавши себе самого за нас з вами. Як чудово усвідомлювати це, друзі? Далі читаємо третій та четвертий вірші, що розкривають суть цієї Євангелії про сина свого, що тілом був із насіння Давидового? Нерідко сьогодні доводиться чути слова про те. Що цьому світові потрібна релігія Ісуса. Однак, друзі мої, в Ісуса немає релігії. Йому просто не потрібна ніяка релігія, тому що він сам є Богом. Тому необхідно зрозуміти, що все, що нам потрібно сьогодні, це мати релігію, в центрі якої стоїть Ісус. Потрібна релігія, що опирається на нашого Господа. Це повинна бути релігія, присвячена всьому тому, що він зробив, перебуваючи на цій землі. Ісус Христос це Бог, йому не потрібна релігія, тому що йому самому немає потреби комусь поклонятися. Це ми повинні поклонятися йому. Хтось може заперечити. Але ж і він молився. Цілком вірно, друзі. Але Господь молився тому, що він став людиною. Для нього молитва була способом його існування в той час. Наприклад, біля гробу Лазаря Спаситель молився Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув, та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене. Ми читаємо це в 11 розділі у віршах з 41 по 42 з Євангелії від Іоанна. Друзі мої, Господь молився, щоб допомогти нашій вірі, але це не заважало йому залишатися нашим Господом, Ісусом Христом. Зверніть також увагу на слова, що Спаситель тілом був із насіння Давидового. Ці рядки є свідченням земної сутності Ісуса. Народившись від Діви, Господь був названий, або краще сказати, був виявлений Сином Божим у силі, як сказано в четвертому вірші, і об'явився Сином Божим у силі за Духом Святости через Воскресіння з мертвих про Ісуса Христа, Господа нашого. Не потрібно думати, дорогі друзі, що Воскресіння зробило Ісуса Христа Божим Сином. Воно лише виявило той факт, що Він уже був Сином Божим. Слово об'явився у четвертому вірші походить від того ж самого грецького слова Хоредзо, що ми вже з вами зустрічали раніше. Ісус був проголошений, виявлений Божим Сином. Це демонструє нам досконалу земну сутність Спасителя, і одночасно Його досконалу божественну сутність. Те, що Ісус Христос був Богом, не заважало йому бути справжньою людиною, так само як земна суть Спасителя не заважала йому залишатися Богом. Наш Спаситель Господь був справжньою бого людиною. Сказано, що він був виявлений Сином Божим за Духом Святості, про якого саме Духа тут йдеться, сказати важко. Тут може мова йти про земний дух Ісуса. Однак особисто я вважаю, що мова йде про Святого Духа. Я гадаю, що тут мається на увазі трійця. Зверніть увагу, що Христос був названий або виявлений Сином Божим через Воскресіння з мертвих. Друзі мої, Воскресіння Ісуса доводить усе, воно розставляє всі крапки над І. Саме Воскресіння вказує на Нього як на Божого Сина. Читаючи Біблію, ми з вами бачимо, що Господь Ісус Христос дійсно виявлений у силі свого Воскресіння. Спочатку ми читали про Його земне життя, коли він ходив по цій землі, знехтуваний, і відкинутий людьми. Ми бачили Господа в його немочах, коли, стомившись, він відпочивав біля колодязя або коли він спав у човні на морі, а потім він пройшов через ганьбу та муки хресної смерті. Але незважаючи на те, що Спаситель був страдник, знайомий з хворобами, як говорить пророк Ісаїя, настав час, коли він був повернутий до життя з мертвих. Воскресіння Ісуса доводить, що він мав право промовити слова, що їх ми знаходимо у восьмому розділі, в 23-му вірші з Євангелія від Йоанна Ви від долу, я з висока, і ви з освіту цього. Я не з цього світу. Але зараз Його дні на цій землі вже закінчені, і тепер Христос повернувся з мертвих у могутності своєї сили. Воскресіння Ісуса доводить факт Його чудесного народження від діви. Сьогодні Ісус Христос є Сином Божим у силі. Тут також закладена ще одна велика істина ми бачимо Христа, що воскрес. І сидить по правицю Бога на небесах і заступається за віруючих, а також коли Він наділяє їх владою та дає їм втіху. Христос це людина у славі, але церква, на жаль, втратила його з виду, і нам з вами, друзі, потрібно відродити наше усвідомлення його присутності. Тому нам, у нашому житті, саме головне відповісти на запитання. Чи маємо ми особисте спілкування з живим Христом? Також Воскресіння Христа доводить, що колись Він повернеться на цю землю як суддя, як цар царів і Господь панів, він поборе гріх і буде правити на цій землі в праведності, він буде судити людство, як це і пророкував апостол Павло недалекоглядним афінським філософам – про що ми читаємо в 17 розділі Книги дії святих Апостолів у віршах з 29 по 31. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки, незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що Його наперед він поставив, і він подав докази всім, із мертвих Його воскресивши. Але найважливіше, друзі, полягає в тому, що факт повернення Ісуса Христа з мертвих доводить, що колись ми всі станемо перед Ним. Чи будете ви стояти перед Ним як Його слуга, який довірився йому, як своєму Спасителю? Або ж ви бажаєте стати перед Ним, щоб одержати остаточний осуд, тому що, коли ми не прийняли його своїм Спасителем, на нас повинен буде звалитися Божий суд, ми не зможемо встояти перед Ним, спираючись на власну праведність. А тому нам належатиме вічний осуд і покарання, якщо тільки ми не довіримося йому як своєму особистому Спасителю. Воскресіння є гарантією того, що кожен з нас колись побачить живого Господа Ісуса Христа. Давайте пам'ятати про це. Цим, друзі, я хочу завершити нашу передачу сьогодні. Наступного разу ми продовжимо вивчення першого розділу послання до римлян. До нових зустрічей, нехай усіх вас рясно благословить Господь. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо, Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.